Вітаю, дев'ятикласники! У нас з вами новий розділ української мови. Він стосується синтаксису і пунктуації, тож будемо вивчати складне речення і його ознаки. Пригадайте, що ви знаєте про складне речення. Нагадаю, що його ви вивчали ще в п'ятому класі, то ця інформація зовсім не нова. І в процесі вивчення української мови ви час від часу поверталися до цих відомостей. Тож, у чому полягає відмінність між простими і складними реченнями? Пригадали? Отже, складним називають речення, утворене з двох або більше простих речень, об'єднаних в одне ціле, змістом, інтонацією, за допомогою сполучників і без них. Розгляньмо приклади таких речень. Візьмімо, скажімо, перше. Хлопцям особливо цікаво все, що дає змогу розвивати фізичну силу й сміливість. Це складне речення, тому що складається із двох простих. Перша граматична основа – підмет «все», присудок «цікаво», друга – підмет «що», присудок «дає змогу». Частини складного речення умовно називають простими реченнями, але зауважмо, що вони не є самостійними. Частини складного речення, тобто так звані прості речення, інтонаційно не завершені, адже під час аналізу ми його штучно розчленовуємо. Складні речення можуть утворюватися як із двоскладних, як у наведених вище прикладах, так і з односкладних простих. Розгляньмо речення. Відвідую спортзал щодня, хоча мені радять тренуватися лише тричі на тиждень. Перше просте у цьому складному означено особове, тобто односкладне, друге просте теж односкладне, не означено особове. Пропоную вам визначити, якими є частини цього речення за складом граматичної основи. Даю вам трошки часу подумати і з'ясуємо. Підходжу до краю трампліна, і страх сам мене покидає. Подумаймо ще трошки. Думаю, готові. Отже, перша частина цього складного – це означено особове, односкладне речення, друга частина – двоскладне. Що можу додати до вже сказаного? Складні речення виконують ту ж функцію, що й прості, але вони порівняно з простими містять більше інформації. Це наш перший урок по складному реченню, і я дуже сподіваюся, що складне речення виявиться для вас нескладним. Тож до зустрічі на наступних уроках.